Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами говоримо про книгу Брендона Сандерсона «Остання імперія». Це моє друге знайомство з творчістю цього автора. Першою я прочитала «Небовись», і в мене є огляд на каналі на цю книгу. І якщо «Небовись» мені здалася такою, вона мені сподобалася, але здалася більш дитячою, то «Остання імперія» вже дійсно більш доросла, і в ній і більше персонажів, і більше подій в сюжеті, і більше різних поворотів. Ну і загалом вона мені здалася більш цікавою, аніж «Небовись». Ну і давайте вже традиційно покажу вам спочатку саме видання, а потім вже розповім про свої враження. Отож, це видавництво «Небо Book Club Publishing», переклав на українську мову Олег Лесько, а ілюстрації нам намалював Тарас Копанський. Це таке колекційне видання. Взагалі «Небо» позиціонує себе як арт-видавництво і видає красиві видання з ілюстраціями. Досить таки велика книга, об'ємна. Ну, якщо порівняти, наприклад, з Калокаїном, то бачите, що вона і вища, і ширша, і набагато об'ємніша. Ось, всередині є мапи. Зараз я вам покажу. Тут є, до речі, звертання, яке Брендон Сандерсон написав до українських читачів, і на звороті є переклад. Є дві мапи. Це мапа Лютаделя. Лютадель – це столиця останньої імперії, головне місто. І ось так ось виглядає сама Остання імперія. І що прикро, на цій мапі я побачила помилку, випадково помітила, що номера дев'ять тут немає на, на малюнку, на кружечках. Я поставлю десь тут картинку, щоб вам було видно. І підписів чотирнадцять, а кружочків п'ятнадцять. Тобто, коли ілюстратор робив мапу, він просто пропустив дев'ятий кружочок і написав замість нього десятий. І далі збився рахунок, і, відповідно, кружочків виходить п'ятнадцять, а назв чотирнадцять. Я написала про це видавництву «Небо». Вони прочитали мої повідомлення і не поважали за потрібне щось відповісти на нього. Тому, не знаю, <laughs> зважайте, зверніть увагу на те, що вони ніяк не відреагували на те, що їм вказали на якийсь е, недолік у книзі. Також у книзі є декілька кольорових ілюстрацій. Ну, тут не буду нічого коментувати, це вже на, на смак читачів. Мені, якщо чесно, ну так, не дуже подобаються. Хоча в деяких я розглядала і розуміла, що там намальовано, на деяких я взагалі не розуміла, що там зображено. Ось. Ну і взагалі вони якісь такі дуже містичні, абстрактні. Крім кольорових ілюстрацій, також є декілька чорно-білих, там, де починаються е, кожна частина.
І ось ще одна фотографія, ще одна ілюстрація. Загалом видання мені сподобалося, воно досить якісне, якісний цупкий папір, якісні матеріали використані, хороший переклад, я не маю до нього зауважень, але з мінусів це ось помилка на мапі і досить багато хибодруків, неправильних закінчень слів, пропущених слів. Я би рекомендувала в наступному виданні видавництва «Небо» виправити мапу і ще раз коректору прочитати цей текст, тому що ну, досить багатенько хибодруків. Що ж до самої книги, вона мені трішечки за атмосферою, за вайбами нагадала «Шістку воронів» Лі Бардуго, тому що тут теж злодійські ватаги, які у великому місті намагаються когось обшахрувати, обікрасти. Ну і в даному випадку така злодійська ватага на чолі з Келсьє, вона хоче повалити взагалі імператора, вбити його і повалити цей його лад, і, тому що в цій країні є дуже бідні скаа, які, власне, прирівнюються до рабів або до дуже-дуже бідних якихось селян і міщан, які працюють на плантаціях, на фабриках, на заводах, в містах, на багатих дворян. І за це їм або взагалі нічого не платять, лише їм дають їжу, щоб вони виживали, або ж, якщо платять, то якусь зовсім мізерну зарплатню. І до них відповідне ставлення, тобто дворянам, власникам дозволено їх вбивати, вони не належать, ці скаа не належать дворянам, вони всі належать начебто головному пану Всевладарю. Тут такий імператор називається пан Всевладар. Ось, а, і, власне, всі скаа, всі належать йому, а він їх в оренду дає цим дворянам і на плантаціях господарям. І, але вони, якщо вбивають тих скаа, то вони ніякого покарання за це не отримують. Також вони можуть собі обирати будь-яку жінку, будь-яку дівчину і розважатися з нею, як вони захочуть, але після цього обов'язково мають її вбити, тому що щоб не було змішання крові, щоб не народжувалися потім напівкровки. Чому? Тому що дворяни в цьому світі, не всі, але більшість із них володіють певною магією, аломантією, і це в мене також були якісь паралелі з шісткою воронів, тому що там гриші володіють магією, тут дворяни володіють аломантією. Що таке аломантія? Це магія, яка залежить від металів. І от їх є одинадцять металів, десять основних і один незвіданий. І завдяки цим металам можуть притягувати предмети, відштовхувати предмети ці аломанти, можуть поблизу помітити інших аломантів або навпаки зробити себе невидимим для інших аломантів, ну і так далі. Ось такі ось здібності через ці метали, як вони діють, їх просто проковтують розчин цих металів, і потім всередині можна ними якось керувати і викликати ту або ту магію.
Якщо вони не проковтнуть ці метали, то магією вони цією скористатися не зможуть. І зазвичай вони володіють однією магією, одним якимось металом, тобто кожен аломант він може виконувати якусь одну дію. Але є такі з імли народжені, це, можна сказати, супераломанти, які володіють всіма металами, всіма цими силами і можуть застосовувати їх усі. І, власне, ось пан Всевладар не хоче, щоб дворяни мішали кров з ска, тому що від таких союзів можуть народитися діти, які матимуть якісь надзвичайні здібності, в тому числі можуть бути і з імли народженими, тобто ось такими супераломантами, які володіють всі, всіма силами. А пан Всевладар не хоче, щоб ска взагалі мали якісь сили. Головними героями в цій книзі є ось ця ось злодійська ватага, і найголовнішими є двоє з них – це Келсьє, який був раніше теж ватажком злодійської ватаги. Він, здається, теж, якщо не помиляюсь, є напівкровкою, тобто сином дворянина і ска, жінки ска. І одного разу його спіймали і заслали на каторгу, де майже всі там згинуть, тому що там дуже складні умови. Але йому єдиному вдалося звідти втекти, і він повернувся в це місто, в Лютадель, і тепер планує помститися імператору, помститися всім дворянам і зруйнувати цю імперію і вбити імператора. Другу головну героїню звуть Вен, це юна дівчина, їй лише шістнадцять років. Вона також є напівкровкою, також є з імли народженою, володіє всіми цими силами, але вона про це не знає, у неї дуже слабенькі сили, вона не розуміє, звідки вони беруться, аж поки Келсьє її не рятує там в одній ситуації з іншої ватаги, і він потім їй пояснює, що, що вона з земли народженої, і навчає її, і пояснює, як взагалі діє їхня магія, і просить її долучитися до їхньої ватаги і допомогти йому в здійсненні його плану. Він її не змушує, вона має вибір, він навіть дає їй гроші, щоб вона могла піти і просто жити своїм життям, виживала сама далі, але вона вирішує залишитися. Вона на початку книги дуже така залякана, нікому не вірить, її постійно всі б'ють, і брат її бив, потім покинув. Ватажок цієї ватаги, в якій вона раніше була, теж її бив, там всі інші ватажани теж били, і взагалі вона боялася, щоб її не зґвалтували, тому вона ховалася по кутках, в тіні, намагалася стати непомітною. Про світ вам вже трішечки розповіла, це про поділ цих народів на ска, ніби як рабів і дворян, і імператора.
І ще що хотілося б сказати про цей світ, про те, що тут є, власне, імла. Колись це був звичайний нормальний світ, але потім сонце стало якогось дуже такого червоного кольору. Тут є гори навколо цього міста Лютадель, які постійно випускають якісь хмари вогню і хмари попелу. І, власне, в цьому місті постійно відбуваються попелопади, тобто замість снігу, скажімо так, падає постійно попіл. Через це це місто завжди брудне, вони там, жителі ці скали намагаються збирати той попіл, щоб він не заважав і місто не поглинув, місто в ньому не потонуло. І загалом от такий от трохи похмурий світ, в якому червоне сонце, небо затягнуте хмарами, ці попелопади, і навіть рослини тут не зеленого кольору, а якогось такого бурого, коричневого. Щодо авторського стилю, то книга читається дуже легко, дуже цікаво. Я її прочитала залюбки і, можна навіть сказати, досить швидко. Тут майже сімсот сторінок тексту. Прочиталася книга доволі швидко. Про переклад вам вже сказала, мені сподобався, зауважень не маю. Ну, окрім того, що дуже багато хибодруків, але то більше претензія не до перекладача, а до коректорів, редакторів. Загалом книга мені дуже сподобалася, вона цікава, вона захоплива. Я думаю, що вона сподобається тим, хто любить різні пригодницькі романи, хто любить читати про різні війни злодійських банд, хто любить читати про інквізицію, тому що вона тут також присутня. Ну і загалом я книгу рекомендую всім. Якщо ви думали читати чи не читати, то я рекомендую прочитати. Вона досить цікава. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях своїми враженнями, чи читали ви книгу цю і чи вона вам сподобалася. Не забувайте донатити на Зе Се У. Підтримуйте мій канал, тому що мені підтримка також потрібна. У мене зламався, на жаль, мікрофон, і я тепер збираю на новий. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!